Доброго ранку, друзі. Шоста ранку. Ні, пів шостої. Околиці міста Бидгощ. Зараз приїде ще один прицеп, який ми ще раз поміняємо. Їдемо на вигрузку до Варшави. Так що давайте прокидатися. Вам гарного дня. Полетіли. О, наш прицепчик приїхав. Сяючий в вогнях. Стій, прицепчик. А ми заводимо наш автомобіль. Прокидайся, Ренушечка. Починається новий робочий день. Пішла жара. Оп. Все, нехай гріється. Вон ми паркінг проїжджаємо. Полетів, як, на якому ми стояли, це ми вже розвернулися на автомагістралі, їдемо в іншу сторону. І що ми взяли? Взяли папір в рулонах, майже двадцять чотири тонни ваги, і в нас вигрузка на дванадцяту годину, тобто на дванадцять фікс. Ну, потрібно бути не пізніше. Шоста ранку, нагадую, шість нуль дев'ять, і маємо десь біля трьохсот кілометрів до вигрузки. Ну, все чудово йде по плану поки що, так що нормас. Газуємо, друзі. Вам гарного дня. Зацініть, друзі, яка світлова ілюмінація. Тик-тик-тик, бачите, показують, куди поворот іде, щоб водій часом не поїхав прямо. Ха. Прикольно. Так, Варшава, Торунь, нам прямо. Нам на Торунь.
Проїжджаємо Торунь по об'їзній. Це дорога десятка, С десять. Зараз вискочимо на одиничку і трошечки поїдемо по одиничці. Це автомагістраль, широка, кльова, коротше. Продовжуємо наш шлях. Вже майже день. Ще лишилося, щоб температура з мінус один підскочила до плюсика.
Dziadu to plandeką, kurwa!
О, поляки в рації. <laughs> Все, пацани, виходимо на одиничку. Я ще не встиг цей поїхати. Ну тільки годину часу, я вже в туалет хочу. Добре. Це таке. Організму не накажеш. Він коли хоче, тоді й хоче. Розганяємось. Там чистенько, нікого немає. Зараз легковушечки зрадіють, бо за мною їдуть від самого Бидгоща. Тепер буде можливість обійти мене. От тепер вже повноцінний день. Можна їхати далі. Хе-хе. Ось наша ластівка. Гарненька, червоненька. Врум, врум, врум. З'їхали на дев'яносто другу дорогу, а тут, мені здається, ще більший туман. Замахав він. Але там десь сонце, і воно його, по ідеї, має скоро випалити. А поки що їдемо в туманчику і акуратно. Бо так як видимість обмежена. Ще нам дев'яносто один кілометр залишається до місця вивантаження. Дивіться, який цікавий участок дороги. Такі купа смужок. Так-так-так-так. Нагадує, як взлітна полоса в аеропорту. Щось таке. Не знаю, для чого то зроблено, але прикольно. Чим ближче до Варшави, тим вже повільніше стає рух, уже сімдесят їдемо, і зовсім скоро почнеться взагалі там повний треш, світлофори, пробки і всяке таке. Особливо через сімнадцять кілометрів, побачите. Ми повернемо туди, і там буде просто дупа. <laughs> Але слава Богу, що місце вигрузки не в самій Варшаві, бо я Варшаву страх як не люблю по причині того, що, ну, відповідно, столиця, а там дуже скажений рух і дуже багато, дуже багато заборон для вантажівок. Ну, майже вся Варшава, вона закрита там. Коротше, там або потрібно зранку їхати в години, коли заборони не діють, або, або знати, куди і як їхати. Ну, там дуже жорстко. Я її, можна сказати, боюся, не то, що не люблю. <laughs> От такі от справи.
Якийсь пацан вообще без мозгів і безстрашний. Перейшов пішохідний перехід і навіть голову не повернув. Мені б його нерви, але ні, я боюсь. А цей, походу, зовсім нічого не боїться. Жесть. <laughs> Так, тут нам направо на сімсот вісімнадцяту дорогу звертаємо, і наскільки я пам'ятаю, тут потрібно трошечки взяти зустрічної смуги, бо дуже мало місця для повороту. Правильно я пам'ятаю. От так-то. Проїхали. <laughs> А це те, що я вам казав, починається повна срака. Все, все, все стоїть. Коротше. Попереду ще одне цікаве місце Варшавського регіону, цей залізничний переїзд. Він замикається, <laughs> напевно, кілька разів на хвилину, то тут а, потрібно не прозівати спалах і встигнути його проїхати. Ну, спочатку дивимося попереду, щоб автомобілі поїхали, лишили нам місце для виїзду з переїзду. І тоді продовжуємо рух, щоб не лишилося так, що, що ми лишилися на переїзді і нема куди вперед їхати. Це дуже небезпечно. Бачите, тут такий район, починаються одні склади здоровенні. Ну, логічно, в Варшаву ж їх не будуть переносити, щоб там фури їздили. Що й увазі автомагістраль А два. Бачите, який трафік? Капець, капець. Але що, найбільше, одне з найбільших міст Європи, тут скупчення машин скаженне. Так то так. Тут, по ідеї, направо, от звідки цей дафік виїхав. А далі будемо збиратися. Де наш склад взагалі знаходиться? Що це за... Так, дві смуги є для легкових і для тір.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Скільки дядьок в буді сидить, зараз точно нам поможуть. Виявляється, заїхав не на той заїзд, охоронець каже, там далі є заїзд, але що, як перший раз. Ну, він приблизно пояснив, де знаходиться наша фірма, куди ми привезли цей папір. Дивіться, тут люди навіть автобус чекають. Це ніби маленьке місто в місті. Одні склади, бачите? Зараз от цим Айго, Айго Стар Перед цим складом вліво. Потім буде Д Х Л, за ним вліво. Правильно я? Да. Д Х Л бачимо. Не. Покатаємось. Ми приблизно їдемо в правильному напрямку, бо нам потрібна хава, ну, будівля С один. Ну, цешка. Ну, це цешка, добре. А куди далі? Незрозуміло. Чи може тут направо? Добре, зараз розберемось. Вімкнули пішохідний режим і йду шукати, де ця фірма знаходиться. Я думаю, що це їхній склад, але це не точно. Зараз ліпше схожу, подивлюся. Бо не знаю, чи там взагалі дорога є далі. То ліпше пройтися пішки. Коротше, гарні новини. Все, забрали в нас папери. Вон нам ота брама номер три. Треба. Йдемо до машинки. Зараз бігом під'їжджаємо сюди. І стаємо під рампу і чекаємо, коли нас вигрузять. Але перед цим, я думаю, треба ще буде ремні позмотувати, бо там же ж вантаж закріплений. Добре, побачимо. Дивіться, друзі, яка башта висока, що вона аж десь закінчується в хмарах. Ха, прикольно. Так, йдемо до нашої бібіки. Зараз отут розвертаємось і їдемо туди, бо нам треба розвернутися. Будемо цілитись під рампу. Щось, щось навіть і виходить, але в будь-якому випадку треба буде вийти і подивитися, чи все нормально. Ну, чи прицеп проходить, нічим не чіпляє. Вона якась вузенька дуже. Ні, ще не, ще неправильно ми стоїмо. Треба ще трошечки. Зараз подивимось, що в нас там коїться, як вантаж виглядає. Ага, так він стоїть, і він на палетах притягнутий, тобто ремні треба буде повідпускати. Окей. О! Чудово!
Трошки прицепа підняти, бо та рампа висока, а прицеп у нас низький. Все. Торкнулися ми рампи, підемо подивимось, як воно. В принципі, нормально. Я думаю, якщо що не так, то скажуть. Нас вигрузили швидко. Йдемо, зачинимо. А, що зачинимо? Спочатку від'їдемо від рампи. Все, пішло, зачинимо прицепа. Ставимо в транспортне положення, нехай опускається. А ми тут маємо ці кутики позбирати. Все, прицепчик став у транспортне положення. Можна їхати. Їдемо на завантаження меблями. Меблі, меблі, меблі. Так, лишилося звідси знайти тільки нормальний виїзд з цього комплексу складів. А то ті охоронці, до як... через яких я заїжджав, вони будуть незадоволені, що я не знайшов дорогу. Але я начебто... Начебто подивився по карті. Ну як по карті? Логічно. Зараз наліво, знов наліво, ми, це, ми цей склад об'їдемо по кругу і там буде виїзд.
Що прикольно, на ці логістичні комплекси іншого під'їзду немає, як через е, це містечко. Тут скоро фури цю дорогу ушатають просто. <laughs> Поляки по рації говорять: курва, курва. Тут, як завжди, безпредел. Всім треба в ліву сторону туди. І машини реально не влазять. Ждем. Колега на нас так дивиться. Оцей. Він хоче проїхати. Точно. Ну ми його пропустимо. Цікаво, встигнемо на цей світофор? Встигнемо. Раз вже виїхали на перехрестя, то встигнемо. Ура. О, цей залізничний переїзд цікавий, хитрий. Робимо як тоді. Відпускаємо переднє авто далеко, щоб у нас лишилося місце перед е, залізничним переїздом там. Щоб ми його точно переїхали і на ньому не стали. Чекаємо. Бо я тоді попався на таку вудочку. От бачите, там же Шкода стала, і ми би не проїхали. Так то? Це щось на Шкоді ніби з геморроєм. Куда він? А, на фірму, на фірму щось метушиться. Взагалі тут район такий знервований, всі кудись спішать. Я ніколи нікуди не спішу. Бо воно псує нерви просто ці ота спішка. Встигнемо ми на цей раз проїхати світлофор, бо він там світиться три секунди, блін. Мені здається, вже не встигнемо. <laughs> Ой, боже, боже, що за місцевість? Варшаву хочете? <laughs> Я ні, ні за які гроші. Ліпше отуда, на Познань. Напевно, ми не встигнемо. Ні, не встигнули. Але зато ми перші. <laughs> І наступні. Цей мерседесик не міг півдня повернути сюди наліво. Зараз, зараз, зараз ми. Нам ті легковушки будуть оті, що прямо там, по ту сторону, вони будуть заважати, бо у нас виходить перешкода справа. Давай, будочка, їдь. Не дратуй мене. Давайте дванадцятивольтові рухайтесь. Шевели поршнями, дядько. Красавчик. Ціни тобі немає. Ой, файно. Файно, чо?
До чого техніка дійшла? <laughs> Бачите, я дивлюся по аплікації, взаді, позаду мене дядя Толік їде. О, теж колега з нашої фірми. <laughs> Але в дзеркало його не видно, десь він там. Напевно, скоріше всього, ми їдемо в одне і те саме місце завантаження. Прикольно. Ще шістдесят кілометрів нам лишається до завантаження, і ми там одразу й будемо стояти паузу. Чи дев'ять, чи одинадцять годин, не знаю, подивлюся, як там е, прикину, чи, чи можна одинадцять стояти, чи дев'ятку ліпше. От. Так що такі плани. Сьогодні нам ще виходить е, в сьогоднішній зміні шістдесят кілометрів проїхати і будемо стояти вже на паузі. І виходить, що виїжджати десь будемо приблизно хм, перша, друга, третя ночі. Якось так. Там попереду вантажівка їде Сканія. <laughs> Він через всі населені пункти дев'яносто, ну, десь вісімдесят сім, напевно. Бо я від нього трошки відстаю. А зараз єдиний раз, що він змушений пригальмувати, бо радар, бачите, жовтий. От, а так, чувак взагалі без гальм несеться, і він завантажений, ну видно, як прицеп іде. Коротше, дуже такий ризиковий тип. <laughs> А ми за ним. Тут принцип такий, хто, спер... хто попереду, той платить, але є ще один ризик, щоб поліція взаді не, не їхала, то тоді плачу вже я. Але добре. Все буде добре. Ще п'ятдесят два кілометри лишилось. Так. Чеханов. То туди. Це нам сюди. Так, єсть. Вау. Я вже спати хочу. Я як уявив, що то вже буде пауза. <laughs> Ви знаєте, завжди, коли ти знаєш, що от ще, ще лишається трішки, і все. І, типу, відпочинок. І вже все, блін, і очі починають закриватися, і вже тобі так не хочеться їхати. Ну, не завжди так, але якось організм так реагує. Ха.
На першому виїзді.
Так, пішоходів немає. Автомобілів немає. Все чудово. Нам сюди. Та-дам! Цей відрізок дороги я страшно так не люблю. А бачу, тут якісь ремонти почались. Але зараз скажу, що я не люблю, бо вона дуже вузька. І з вантажівкою розминатися, то треба е, максимально прижиматися аж, аж, аж так, на грані їхати. От за що я її не люблю. Але бачу, щось вони тут почали бомбити. Може, може ширше будуть її робити, було б чудово.
Екскаватор щось там копає. А, не пощастило. Хм, як це не пощастило, не фартануло. Чекаємо. Чек. <clears throat> Он Коланко стоїть. Відпочиває. А хто то? Хтось, не знаю, не видно. Зашторений. Так, а нам лишається ще три кілометри.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Та навігація веде нас прямо, але так як ми вже тут місцеві майже, я знаю ліпший маршрут. Треба об'їхати цей район по кругу і заїхати до цієї фірми якби з іншої сторони. Так на неї простіше повертати, бо якщо звідси заїжджати, то там дуже крутий поворот і, ну, так, специфічно. Ліпше заїхати з тої сторони. О.